З нового року починаємо нову діяльність, яка, тим не менше, пов'язана з нашою минулою діяльністю. Минулого року, коли Поліський фонд проводив аналіз виконання стратегії розвитку міста Чернігова, то найбільше серед експертів виникло питань, коли ми досліджували четвертий розділ цієї стратегії, присвячений екологічній політиці. Крім того, по даним практично всіх досліджень, в топ проблем міста Чернігова входить проблема забруднення річки Стрижень. Тому в цьому році Поліський фонд як аналітичний центр вирішив здійснити дослідження, що в принципі робилось в нашому місті для подолання цієї проблеми, оскільки періодично проводяться якісь заходи по очищенню річки, проводяться якісь акції громадськими організаціями, здійснюється капіталовкладення органами місцевого самоврядування, але от в цілому не зовсім зрозуміло, як має вирішуватися ця проблема. Минулого року, коли ми проводили фокус-групи, зокрема з мешканцями мікрорайонів, які проживають біля річки Стрижень, і коли ми запитували їх, які проблеми міста Чернігова потребують вирішення в першу чергу, вони, оскільки проживають поруч з річкою, називали також цю проблему і, що характерно, говорили, треба щось робити. Але от що саме, ну, вони, мешканці, не могли назвати. А так само від різних експертів ми чуємо різні пропозиції, що дійсно щось треба робити. Але якоїсь такої цільової програми чи комплексного документу, який би говорив, що покроково має бути зроблено те, те і те, і що річка Стрижень перетвориться на перлину нашого міста, такого, на жаль, на сьогодні немає. Тому ми проводимо це дослідження, щоб з'ясувати, що було зроблено, що можна зробити і що варто зробити. До цієї діяльності будуть залучені експерти місцеві, експерти національні. Я думаю, що про сам перебіг проектної діяльності розповість Євгеній Романенко, який буде керувати цей проект. Ну, а ця діяльність, я ще зазначу, що вона знайшла підтримку у програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй. Фінансування буде надавати Міністерство закордонних справ Данії і також адмініструвати буде цей проект творчий центр «Каунтерпарт».